Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Таємниця двох вісімок». Стаття написана в понеділок, 23 вересня 2024 року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Це було 5 років тому. Моя зустріч із двома патріархами українського футболу організував один із співробітників кафедри футболу Київського університету фізкультури. Зустріч відбулася в аудиторії кафедри футболу. Ми активно обговорювали потрібність нової футбольної ідеології. Хтось із присутніх згадав про висоту футбольних воріт, озвучивши цифру 240 см. А далі сталося несподіване. Патріархи почали сперечатися, вирішуючи, яка цифра є істинною – 240 см або 235. Я не вірив своїм вухам. Розповідаючи про цей випадок, найменше хочу когось образити. Ідея написання цієї нотатки народилася через те, що, як виявилося, розміри футбольних воріт знають чи пам'ятають не всі. Що ж говорять футбольні правила про розміри футбольних воріт та їх розташування на футбольному полі? Футбольні ворота, згідно з правилами, повинні розміщуватись по центру кожної з ліній воріт. Ворота складаються з двох вертикальних стійок, розташованих на однаковій відстані від кутових флагштоків та з'єднаних угорі горизонтальною поперечиною. Відстань між стійками має бути 8 ярдів, тобто 7 метрів 32 сантиметри, а відстань від нижнього контуру перекладини до поверхні землі 8 футів, тобто 2 метри 44 сантиметри. Довжина воріт 8 ярдів, висота 8 футів. Дуже легко запам'ятати. До речі, в 1875 році під тиском Шеффілдської футбольної асоціації Футбольна асоціація Англії прийняла правило, що наказує обладнати футбольні ворота жорсткою перекладиною. До цього замість поперечини була стрічка. В 1881 році на футбольних воротах з'явилася сітка. Товщина стійок та поперечини однакові 5 дюймів, тобто 12 см. Ширина лінії воріт також дорівнює 5 дюймам. Стійки та поперечина, згідно з правилом, повинна бути білого кольору. І останнє. Поділ воріт на сектори чи квадрати. Іванов пробив точно в дев'ятку з лінії штрафного майданчика. Цитата. Моя реакція. Це саме з цієї опери. Найпоширеніший загальновизнаний поділ – це поділ на 9 квадратів. Нумерація йде знизу нагору і зліва направо. Тобто нижні кути – це 1 і 3, а верхні кути – це 7 і 9. Отже, потрапити в дев'ятку можна лише вдаривши у правий верхній кут. Насправді, зараз прийнято вважати, що дев'ятка – це верхній кут воріт, а який абсолютно неважливо. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг.
Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.